Чика.
Що там? Де там? Біжи, біжи, іди, іди. Так, Віка буде мені проводити екскурсію, так? Бери Каролінку за ручки і показуйте, що в нас тут росте.
Вицьки.
Квіточки. А як знає, знаєш?
А вовічка.
Знаєш, як називаються такі квіточки?
Так.
Як?
Побачите.
Як як?
Вицьки, вуцика, вицьки, еведецика.
Квітки називаються нагідки.
А такі
Так.
тут мої дітки. І вони тут мої дітки.
Вікусінька, а то що таке цвіте? А то що за квіточки такі жовтенькі? Що то буде в нас?
І там ободі вицьки.
Тоже квітки. А що з тих квіточок у нас буде?
Буде.
Що буде? Що виросте з тих квіток?
Баги.
Баксик. Багі в нас вдома лишилася, то баксик. Дивися, Вікуся, з тих квіточок у нас буде фасолька. Бачиш, ось тих во? <clears throat> Віка. З тих квіточок буде фасолька. Так, а з тих буде в нас, напевно, кабачки. Знаєш, кабачки такі?
Я
Так, пішли далі, показуйте, що там далі в нас росте.
Там.
Так, Каролінку, візьми Каролінку за ручку.
Я мамі.
Ідемте, бо тут шміль літає. Ану, йдіть швиденько. Такий величезний.
Да.
Чуєш, як?
Багі.
Не багі, а баксик.
Бабці.
Ой, баксик розлігся між цибулькою, так?
Бабці.
Ой.
Воно буде любить.
Котик з Варшавської живе в білому камні.
І на воно.
А ти знаєш, що тут така за пташка там ходить в сусідів?
Воду.
Бачиш, Віка?
Там.
Як називається? Індик.
Вот тут.
Індик.
Так. Це тут сидіка літає.
Так. <clears throat> А,
А тут уже новика.
а тут у нас яблучка ростуть, так?
Вот так. Вот, я видела. Я буду там вода бачу.
Але вони ще зелені.
А там ліка літає.
Так, ідемте в сад, ідемте в садочок, щоб там нас нічого не вжалило. І тут яблучка ростуть, так?
Так, будемо вашу яблучко.
І тут яблучка.
Мама кавик, бабуся!
Що? Ну не йди туди, метелик є, так?
Мама кавика.
Ану покажи.
Вот.
Відкрий ручку. Ну, полихай літає. Ой. <laughs> Відпусти його, він жити хоче. <clears throat> Ну і полеті.
Папа.
Папа, він до діток полетів своїх.
Ой, мама, вот тут вот яблочко.
Тут яблучка, так?
Ой, які великі.
Вони ще будуть рости, ціле літо будуть рости. Так, Кароліночка?
І тут бабочку.
Та Каролінка ще до яблучка не дістає.
Тут бабочку. І тут бабочку.
<laughs> Я.
І тут бабочку.
І там яблучко.
Яблочко. О, дивись, яблочко я можу, а ти да. Віка, вот там типа яблочко. Вот им.
Так.
Я хотела, бабу. Надо нас помочь. Зачем?
Так.
Може, ми кукаємо там?
А тут у нас що є? Морковка росте, так?
Одна морковка.
Як ти не знаєш, де морковка?
Що?
<clears throat> А зараз бабуся тобі фокус-покус покаже. Так, ти не йди, а бабуся піде.
Там.
Дивися. Бачиш, отут во зелененьке таке. Бачиш? Раз. І бабуся витягне тут от раз. О! Тяне, потяне. Витягнути не може. О! <laughs> Застряла морковка наша. Бачиш, виглядає.
Отам один лукавик.
Ой, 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 бабуся не може витягнути. Тяне, потяне. Ой. Ой. Ох. О!
А ну-ка, морковка не
Треба якусь паличку бабусі.
Віка, я видела. Що накичав?
Ага. Дивись під ножки. Ну і що, ми мусимо ту морковку витягнути?
Там.
О, якийсь я знайшла кусок.
Там?
Не може бабуся моркву витягнути. Що ти там побачила?
Тут я.
О, не витягну. Фу.
А,
Добре, нажмемо на паузу.